Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачні вареники з м'ясом. Приготуємо заварне тісто. До 2 стаканів борошна додаємо сіль, також невелику кількість олії. Тепер трохи все перемішуємо. І додаємо окріп. Води беремо стакан, але не повністю повний. Тепер тісто трішки ось так змішуємо, з'єднуємо руками до ось такої консистенції. Тісто відставляємо в сторону відпочивати, приготуємо начинку. Подрібнюємо цибулю. Додаємо м'ясо, нарізане шматочками. Я беру філе домашньої качки. Також солимо, перчимо і додаємо приправу до м'яса. І все дуже ретельно подрібнюємо. Ось такий виходить м'ясний фарш. Беремо тісто, трішки вимішуємо і розділяємо на дві частини. Розкатуємо кусочок тіста в тонкий пласт. Далі стаканом вирізаю кружечки. Викладаю по чайній ложці начинки. З таким тістом дуже легко працювати. Дуже легко зліплювати, формувати вареники. З такого об'єму тіста в мене вийшло 39 вареників. В окріп додаємо сіль і викладаємо варенички. Після закипання варимо вареники хвилин 5-6 до готовності. Неймовірно смачні та апетитні вареники готові. Викладаємо в тарілку, також я поливаю розігрітим вершковим маслом. Додаю перець і можна смакувати. Обов'язково приготуйте, і ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Усім приємного апетиту!